Вітаю! Свято! День Святого Миколая! Ми вночі чекаємо всі подарунки під подушками і такий маленький смаколик підготувала для вас і математичка. Я не могла залишити вас без нього. Кожен мій підписник, учень дев'ятого, десятого, одинадцятого класу отримає маленький подаруночок від математички. Що це буде? Я пропоную перевірити твої знання з однієї з найважливіших тем математики. Мене дуже часто питають, особливо перед іспитом, коли залишається трохи часу, яка тема найважливіша? Яка тема дуже дає багато балів на іспиті? Що саме потрібно швидко вивчити, щоб отримати більшу кількість балів? Ну що, здогадався? Так, я завжди відповідаю, що це тема функції. Відкриваю один з офіційно оприлюднених варіантів ен ем те, і я тобі зараз швидко все це доведу. Дивись, от, наприклад, одне завдання з вибором однієї правильної відповіді. Тестове завдання один бал, функція. Далі гортаю. Задача на встановлення відповідностей, аж три бали, і в кожному варіанті. І є ще завдання з короткою відповіддю два бали. Бачиш, тут також про функцію. Отож, функція надзвичайно важлива. Якщо ти додаси ті бали, про які я кажу, це шість балів на іспиті, шість тестових – це велика кількість рейтингових балів. А ще й в інших задачах, в рівняннях, в нерівностях без функції ну ніяк. Ну, це кожен вчитель підтвердить це. Вона дуже важлива. І я пропоную тобі перевірити свої знання саме з теми алгебраїчні функції. Тест з мого минулорічного пакету підготовки до ен ем те, він під силу навіть дев'ятикласникам. І так, що я пропоную? Саме в День Святого Миколая, шостого грудня з вісімнадцятої нуль нуль і аж дві доби до восьмого грудня вісімнадцятої нуль нуль в тебе буде можливість безоплатно пройти тестування на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Я запрошую усіх бажаючих. Для цього ви маєте отримати доступ і пройти тестування. Доступ потрібно отримати не пізніше, ніж сімнадцята нуль нуль восьмого грудня. Вже можна починати отримувати його саме зараз, коли ви будете бачити це відео. І потім у вас буде рівна година, щоб пройти тестування. Рівно шістдесят хвилин обмеження часу, все як на іспиті. двадцять два завдання, п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді, три на встановлення відповідностей і чотири з короткою відповіддю. Все як на іспиті. Ти потім зможеш побачити свої помилки. А також я приготувала для тебе розбір кожної задачі, і в неділю після завершення тестування це відео з'явиться на каналі МАТЕМАТИЧКА. Буду відповідати на усі питання. Запрошую тебе до себе в гості.
Дві доби в будь-який зручний для вас час. Ото подарунок, скажіть. Крім того, на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» три доби діють святкові знижки. Саме ці три дні, шостого, сьомого, восьмого, ти можеш приєднатися до проходження будь-якого мого курсу за вигідною вартістю. Можна проходити усі тестування минулих років, можна опановувати будь-яку тему з алгебри, геометрії, а також готуватися до ен ем те за допомогою моїх курсів. Зрозумів? Усі деталі на моїй освітній платформі буде окрема сторіночка, ти зможеш все переглянути. Але важливо спочатку отримати доступ, без цього ніяк. І запам'ятай, тести ми на пошту не надсилаємо. Все буде чекати тебе в розділі «Мої уроки» після реєстрації і саме з вісімнадцятої нуль нуль шостого грудня до вісімнадцятої нуль нуль восьмого грудня. Ну, от такий план. Зрозумів? Ну, якщо щось не зрозуміло, то пиши питання. Ну що, з радістю буду чекати тебе в гості на своїй освітній платформі. Вчимося разом. До зустрічі!